Доброго здоров'я, шановні глядачі! З початком нового року у національному календарі профілактичних щеплень відбулися зміни. Зокрема, додалася ще одна обов'язкова вакцина проти папіломавірусної інфекції. Про інші нововведення, про забезпечення вакцинами Хмельниччини будемо говорити із фахівчинями, котрих запросила до розмови. Знайомтеся, це Світлана Оленкевич, експерт групи експертів Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної військової адміністрації за спеціальністю “Загальна практика-сімейна медицина”, медичний директор ка пе Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер два Хмельницької міської ради, а також Олена Козар, це завідувач відділу імунопрофілактики Державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, лікар-епідеміолог. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую, що завітали.
Дякуємо, що запросили.
І дякуємо вам.
Отже, ми з вами вже спілкувалися стосовно тих можливих змін, котрі мали би відбутися на початку дві тисячі двадцять шостого. Сьогодні ми вже говоримо про предметніше, про те, що дійсно зміни запроваджені, що чекає на населення, зокрема на жителів нашої області. Отже, давайте для початку нагадаємо, чим зумовлені такі зміни у календарі і, власне, можливо, це через поради, певні рекомендації Всесвітньої охорони здоров'я країни, можливо, це через епідемситуацію в Україні, чи через які фактори, що стало каталізатором? Будь ласка.
Ну, в першу чергу я хочу сказати, що зміни завжди переглядаються, як і в всіх країнах Європи, так само і в нашій країні. До прикладу, Всесвітня організація охорони здоров'я була, як би сказати, ініціатором даних змін. Вона надала нам свої, звичайно, рекомендації, свій план заходів щодо впровадження нового календаря профілактичних щеплень. Що нам це дає? Ну, в першу чергу, це нам дає гарантії до підходу європейських стандартів, тобто ми вже переходимо майже на європейський календар щеплень. Друге, це нам дає впровадження сучасних е, стратегій, тобто які ми повинні і виконувати. А в нашій країні зміни до календаря профілактичних щеплень були такі е, в основному е, звернення на таких трьох документах. Перше, це є стратегія по імунопрофілактиці та захисту населення від інфекційних хвороб, яка діє до дві тисячі тридцятого року. І також стратегія по контролю е, нов-, злоякісного новоутворень. Це дві стратегії, які затверджені Кабінетом Міні-, Кабінетом Міністерства України. І також є ще рішення Ради національної безпеки про те, щодо е, профілактики, ранньої діагностики і лікування е, онкопатології.
І разом з тими документами, які ми розглядалися, і також досвід наших європейських країн, які вже дали свої результати, було і впроваджено зміни до календаря щеплень, саме зміни вікові, відповідно до антигену, який проводиться щеплення, і до впровадження ще одної такої інфекційної хвороби, як вірус папілома людини, і впроваджений в календар. Раніше було від десяти інфекцій, а на сьогоднішній день вже одинадцять інфекцій, які є обов'язковими до щеплення, до профілактичних щеплень нашого календаря, нового оновленого.
одинадцять. Дякую. Дякую, пані Олено. От, власне, про це нововведення, про нову обов'язкову вакцину проти вірусу папіломи людини давайте поговоримо. Минулого разу ми говорили, що це буде дев'ятивалентна вакцина. Сьогодні ми можемо вже говорити. Для початку давайте все ж не про те, як пройшли закупівлі, наскільки забезпечена область, а про її важливість. Знаю, що ця вакцина у світі вже використовується близько двадцяти років. У чому її важливість?
Так,
Від чого вона захищає?
дивіться, введення в календар щеплень вакцини проти вірусу папіломи – це таке оновлення і стратегічний план в боротьбі з раком шийки матки, тому що дев'яносто відсотків захворівших на рак шийки матки пов'язані з вірусом папіломи людини. І для того, щоб побороти це захворювання, так, так, так як Україна займає, ну, таке одне з в поганому сенсі лідируючих місць серед країн Європи і не тільки по раку шийки матки, тому це така стратегія боротьби. Один з кроків стратегії боротьби з раком шийки матки – введення саме вакцини проти вірусу папіломи. І так, дійсно, за державний кошт закуплена найкраща на сьогодні вакцина, це дев'ятивалентна вакцина, яка захищає від дев'яти штамів вірусу В П Л і в тому числі від двох найбільш імуногенних.
Чи охоче щеплювалися тоді, коли якби за кошти місцевого бюджету закуповувалася вакцина?
Ну, от зараз Світлана Павловна скаже, тому що було
Будь ласка.
Щеплювалися охоче. В нас багато батьків купують цю вакцину, незважаючи на те, що вона є достатньо дороговартісною, купують не тільки для дітей, нею щеплюються і дорослі люди.
щеплювались.
І за цією місцевою програмою в нас було багато охочих дітей. Так, ми щепили всіх, хто бажав.
Це вже третій рік поспіль, і е, приблизно десь сто дітей отримують дане щеплення.
Так.
Щодо закупівлі цієї вакцини вже у межах державної програми, скільки в нас доз, яким чином вираховується, загалом цей розподіл відбувається на державному рівні?
Розподіл відбувався саме яка громада має затверджена дана програма, в якій громаді. Отакий розподіл йдуть. Тут були задіяні два заклади в місті Хмельницькому П М С Д номер один і П М С Д номер два, які, як я сказала, групу ризику, яку взяли і, <clears throat> і викликали, ну, дітей для того, щоб провести дане щеплення. Саме це група ризику, тому це дуже важливо, тому що це в тих, де в мам була підозра або підтверджена онкопатологія, тобто рак шийки матки.
І яких от реакцій очікувати? Бо це, знаєш, таке певне Підозра десь є, так, тому що в нас взагалі така стигма існує щодо вакцинації, скажімо так, будемо відвертими. То от яких реакцій слід очікувати щодо введення цієї вакцини на дитячий організм? Чи там все добре, не варто хвилюватися, ніяких реакцій не може бути, в принципі?
Ну, дивіться, вакцина – це лікарський засіб. І вакцина Гардасил дев'ять також засіб лікарський, і на неї можуть бути несприятливі події після вакцинації. З найбільш частих проявів це може бути підвищення температури, біль, набряк у місці уколу. І, до речі, судячи з досліджень, які проводилися в інших країнах, які мають вже досить тривалий досвід застосування цієї вакцини, це десь сто п'ятдесят країн вже використовують її, і саме однодозну схему вісімдесят чотири країни використовують світу, то на вакцину Гардасил не спостерігалося анафілактичної реакції, тобто жодної.
Угу.
За всі роки, які, які вакцина вже впроваджена в європейських країнах.
Я хочу, аби ви запевнили наших глядачів, так, у якості цієї вакцини. По-перше, хто виробник, ще раз уточніть, звідки ця вакцина до нас приїхала в Україну, і, власне, чи пройшла вона оці всі відповідні контролі щодо якості, лабораторні дослідження і тому подібне.
Дивіться, кожна вакцина, люба вакцина, не тільки Гардасил, а від любого антигену вакцина обов'язково проходить лабораторний контроль. На ринок вона так само не вийде і в аптечну мережу лише після лабораторного контролю. Дана вакцина у нас медичні закупівлі України, вони склали договір з американською компанією, яка нам і надавала дану е, вакцину, оцей Гардасил дев'ять. На сьогоднішній день вже вакцина пройшла лабораторний контроль і розвезена до Центрів контролю і профілактики хвороб. Ми вже зараз на е, етапі розподілу і до кінця тижня думаємо, що ми його вже затвердимо і будемо розвозити до закладів охорони здоров'я. Повністю вже готова вакцина з лабораторним контролем, тільки ще зроблять заклади охорони здоров'я свій вхідний контроль і все.
То скільки доз вакцин надійшло на Хмельниччину?
Ну, я вам хочу сказати, що е, на сьогоднішній день ми не можемо сказати, що це буде сто відсотків на всіх, чи, чи хтось буде там, комусь не буде вистачати. Я вам хочу сказати так, що на перший квартал ми абсолютно повністю забезпечені вакцинами, і не тільки Гардасилом проти вірусу папіломи людини, а у нас на даний момент практично є всі необхідні вакцини, які потребують в нашому оновленому календарю профілактичних щеплень.
Ну і, власне, йшлося про те, що закупівля не лише буде, я пам'ятаю, за рахунок державних коштів, але ось і передбачена можливість отримувати її за програмою з імунізації від міжнародних організацій в свій час та як допомога від інших країн. Можливо, в іншому кварталі наступному буде така можливість.
Так, можливо, буде... Ні, ну, Ну, в першу чергу хочемо сказати, що да, в нашій країні іде війна.
Так.
Держава не може забезпечити повністю по державному бюджету імунобіологічні препарати. Так, дійсно, у нас іде допомога і від наших партнерів. У нас іде велика допомога з Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тому е, за гуманітарну допомогу, яка до нас е, надходить в основному більшість, чим за держбюджет, це дійсно так. Але проте ми дякуємо всім нашим партнерам, вони нас не забувають і забезпечують нас імунобіологічними препаратами.
В аптечних пунктах люди, котрі за власний рахунок можуть придбати цю вакцину, теж можуть розраховувати на американську. Чи вони є різні у нас на ринку?
У нас на ринку є різні вакцини від В П Л. Це най, ну, найкраще захищає від найбільшої кількості штамів.
Угу.
У нас є ще двохвалентна, чотирьохвалентна вакцина. Тобто батьки, якщо купуються за власний рахунок, вони на власний розсуд і на власний гаманець обирають собі вакцину, якою вони хочуть вакцинувати дітей.
Тобто це вже залежить від батьків.
Так, це на розсуд, так, це на, на, на розсуд батьків і дорослих людей, які хочуть вакцинуватися. Вони самі собі обирають вакцину. Можливо, вони будуть дослухатись до рекомендацій медичних працівників, які будуть їм радити. Але вакцина досить дороговартісна і не кожен зможе собі дозволити цю вакцину, але вакцини інші, чотирьохвалентна, вона також захищає від цих вірулентних штамів. Тобто, але, ну, Гардасил, напевно, трошки.
У нас, ви розумієте, у людей такий просто менталітет, не тільки до вірусу папіломи людини, що як він купив в аптеці, це вона краща, ніж, ніж вона отримає за, там, по держбюджету в нас, чи це за гуманітарну допомогу, не має значення. Це такий, знаєте, вже виробився міф роками, тому що в аптеці ідентичний той самий лабораторний контроль проходила вакцина, як і у нас, яку ми отримуємо, просто що там за кошти, а у нас безкоштовно. Воно лише і тим відрізняється. Але, на жаль, є таке в наших людей, що от куплю за свої кошти, значить вона буде кращою.
Скільки раз впродовж життя цієї вакцини варто щеплюватися?
По програмі, яка впроваджується зараз, у нас новий календар щеплень, в нас буде однодозна вакцинація. Однодозна вакцинація, я повторюся, застосовується в вісімдесяти чотирьох країнах світу. Тобто вони перейшли на однодозне вже давно. І, і саме дев'ятивалентна вакцина має доказовість, тобто вона убезпечує від захворювання на рак шийки матки. Якщо брати, якщо брати інструкцію до вакцини, то діти до, <clears throat> до чотирнадцяти років вакцинуються з дев'яти до чотирнадцяти двохдозною схемою, далі за трьохдозною схемою. Тобто, але повторюся, що більшість країн, які застосовують вакцинацію від папіломавірусу, перейшли на однодозну схему, тому що вона дієва.
Я вам дякую за таку вичерпну відповідь, пані Світлано, пані Олено, щодо саме нової вакцини від вірусу папілому людини. Далі перейдемо до інших змін. Насправді вони теж є, хоча От щодо комплексних вакцин, зараз на них теж зосередилася увага у новому календарі щеплень. Ми ж використовували комплексні вакцини, вони показали свою, видно, ефективність, результативність, тому через певний період часу вирішили комплексні знову ж таки вводити.
<clears throat> Да, дійсно, у нас одною такою зміною, крім того, що впроваджується щеплення проти вірусу папіломи людини, є ще те, що ми переходимо на комбіновані вакцини. Тобто, так, на, тобто декілька від декілька інфекцій, одна ін'єкція всього-навсього. Тому це дійсно дає свій результат. Набагато менше є відмовників, тому що від декількох інфекцій щеплення. І, звичайно, що це може трошечки зменшити навантаження і на медичну ланку, тому що менше будуть приходити батьки з дітками. І набагато це краще для охоплення щепленнями, може бути кращий відсоток. Тому у нас дійсно змінюється щеплення проти вірусного гепатиту Б, яке було раніше в пологовому стаціонарі, а тепер вже не буде. Вони щеплюються в два, чотири, шість місяців і вісімнадцять. Під комбіновані вакцини ідентично так само проти гемофільної інфекції будемо в два, чотири, шість і вісімнадцять місяців під комбіновану е, вакцину щеплювати. Е, Також у нас змінюється щеплення проти кору, паротиту та краснухи. Зменшується інтервал. Раніше було в один і в шість років. Перше щеплення в один, наступне в шість років, тепер буде в один і чотири роки. Цей інтервал зменшується для того, щоб мінімізувати оцей захворювання, щоб не реєструвалися спалахи, а розпочати друге щеплення вже діток, які ще в садочку, а не пішли в школу. І ще таке є зміна, це є перехід вакцини з, з О П В на І П В. Тобто ми використовували оральну поліомієлітну вакцину в капельках, її щеплювали, а перехід йде на ін'єктивний, тобто на ін'єкцію, на І П В, оскільки ми переходимо на комбіновані вакцини, а комбіновані вакцини практично всі містять імовакс поліо.
Тобто це вже перевага навіть цієї вакцини.
Це велика, да, це вже іде і перевага. Ще є такою одною зміною, це є щеплення проти е, туберкульозу, де в пологовому стаціонарі ми щеплювали раніше на третю-п'яту добу, тепер ми будемо щеплювати через двадцять чотири години, тобто на наступну добу. На наступну добу. Мама на, народила дитинку і на наступну добу вже можна проводити щеплення для того, щоб якщо мама схоче виписуватися трош, трішки швидше, щоб дитина вже була щеплена е, проти туберкульозу.
Як відбуватиметься от перехід з старого графіка, так, скажімо, на новий?
Ну, це завжди є така болюча тема. Перехід, він не буде простим, це однозначно. Тому ми Очікуємо те, що ми повинні закінчити в дві тисячі двадцять шостому році недощеплених дітей, які були ще, розпочали щеплення по старому календарю. Їх треба дощепити у двадцять шостому році для того, щоб вийти на новий календар. Тому ми можемо зараз в повному обсязі і не використовувати комбіновані вакцини, тому що в нас є такі дітки, які потребують моновакцини, їх просто треба дощепити. Вже повністю ми можемо переходити на е, календар е, по-новому, це, мабуть, трошечки таким десь вже через півроку, а то й через на протязі року. Ну, а перехід завжди дуже важкий, і Світлана Павловна скаже краще, тому що вона з тим стикається.
Ще хочу зауважити, і моновакцини, і комбіновані вакцини однаково дієві, однаково якісні. Перевага комбінованих вакцин – це в кількості ін'єкцій. Ну, тобто, що ти маєш зробити там чотири-п'ять, да, ін'єкцій дитині один день, тепер ти зможеш зробити одну.
Угу.
Це добре. Плюс календар підлаштований під те, ну, оцих два, чотири, шість і вісімнадцять, всі базові вакцини, які дитина має отримати до року, от до вісімнадцяти і до вісімнадцяти місяців, тобто зменшується кількість візитів, зменшується навантаження на медичний персонал, зменшується цей стрес для батьків і для дитини від відвідування медичного закладу.
Угу.
І зменшується навантаження на медичний персонал в плані планування. Тобто не треба зараз думати, вираховувати, скільки там того, скільки там ми зробили хіб-вакцини, скільки ми там, до прикладу, зробили гепатитів, тому що вони так були трошки розкидані, і щоб потрібно було проводити певну аналітику, щоб це все спланувати, особливо в дітей з порушенням календаря щеплень.
Угу.
Тепер це набагато легше, тому що вони всі згруповані в два, чотири, шість, вісімнадцять місяців, і також зменшується в цьому плані навантаження на медперсонал.
І от, аби вже так повністю на прикладі зрозуміти оцю систему за старим, за новим графіком, будь ласка, давайте розглянемо такий приклад. Дитині чотирнадцять років, вона не щепилася, не отримала ось ці крапельки від поліомієліту. Зараз, дві тисячі двадцять шостого року, це вже інактивована вакцина. То яким чином? Ми ще можемо крапельками, так, вакцинувати дитину чи ні?
Ні, ні, О П В вже відмінно, тобто з першого нуль першого двадцять шостого року немає в нас в застосуванні вакцини О П В, лише вакцина І П В, ін'єкційна.
Ага. Тобто це стосується лише ось цих моно- та комбінованих вакцин.
Так.
Всі країни перейшли на Імовакс поліо, і ніхто не використовує О П В вже дуже сильно давно. І нам потрібно було робити ці зміни для того, щоб зробити тільки комбіновану вакцину, одну ін'єкцію. Там же ж є І П В, Імовакс поліо. Тому О П В і вже й недоречне зараз, і не потрібно. Все, ми переходимо на комбіновані вакцини, в складі яких є Поліо. Тому е, О П В вже не буде використовуватися в нашій країні. Ми переходимо на європейський календар профілактичних щеплень.
А загалом ще існують певні чи суттєві, давайте так, відмінності між європейським та українським календарем щеплень?
Ну, до дві тисячі двадцять шостого року навіть дуже були е, суттєві зміни, практично е, по всіх е, антигенах. На сьогоднішній день, якщо ми будемо оцей робити перехід з дві тисячі двадцять шостого року, ми перейдемо до європейських стандартів.
Щодо вакцинальних кампаній, котрі проводяться, зокрема, і Хмельницьким обласним центром контролю та профілактики хвороб, і при навіть П М С Д, при кожній амбулаторії, фактично, я думаю, що сімейні лікарі інформують своїх пацієнтів про важливість вакцинації.
Я би хотіла сказати в першу чергу про важливість вакцинації. Ми починаємо з медичного персоналу. У нас вже ще в дві тисячі двадцять п'ятому році за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я було проведені каскадні тренінги. По області в нас провели двадцять сім. Є вісім, були, було вісім тренерів, які проводили з медичними працівниками даний тренінг. І основною темою було зміни до календаря профілактичних щеплень, як правильно щепити, як правильно запланувати і як в подальшому комунікувати з батьками для того, щоб вони розуміли, які зміни відбулися, і щоб мамочка проводила, ну, дитину на щеплення. Розгорнулася дуже така інформаційна велика кампанія. Ми провели двадцять сім тренінгів, тренінгів, де взяли участь вісімсот двадцять три медичних працівників, саме ті, які пов'язані з вакцинацією, тобто надають цю медичну послугу. І вже з цього моменту, де ми проводили дане навчання, і було наголошено на комунікації, як правильно з мамочкою говорити і як проводити вакцинальну сесію. Саме дійсно ми допомагаємо первинній ланці, первинна ланка нам допомагає, тобто Центру контролю профілактики хвороб, і ми разом так спільно співпрацюємо для того, щоб підвищити відсоток охоплення даного нашого населення.
Пані Світлано, ви хотіли додати щось?
На рахунок вакцинальних кампаній ми беремо участь у міських заходах разом з Центром профілактики. В них є дуже такий красивий вакцинобус. Ми кожного разу виїжджаємо, їхній транспорт, наша вакцина, наші медичні працівники для популяризації цього заходу. Зокрема, ми беремо участь в медичних пікніках. Часто ми також їздимо бригадним методом по віддалених територіях нашої громади, тобто це села, в яких немає навіть, можливо, медичного якогось пункту. В нас кожного тижня виїжджає лікар, медична сестра для того, щоб проводити вакцинальні сесії саме на віддалених територіях, де доступ до медичної допомоги і до вакцинації, зокрема, в людей обмежений.
Щодо рівня імунізації Хмельниччини, скажімо так, у розрізі усіх інших регіонів нашої країни, який він?
Рівень імунопрофілактики в кожних, в кожному регіоні є свій, своя робота, рівень, рівень того показника є зовсім інший і різний. Наш рівень є досить таки непоганий, ми практично виходимо на показники обласного рівня, але ми не досягаємо показника Всесвітньої організації охорони здоров'я, рекомендованого дев'яносто п'ять відсотків. Це є досить такий, ну, скажімо, непоганий показник. На жаль, у нас таке нашарування нещеплених осіб, які не досягають цього показника, і, відповідно, про охоплення дуже важко говорити, що воно, яке воно може бути, чи високим, чи низьким. У нашій області такий, скажімо, найнижчий показник – це є щеплення проти дифтерії та правця саме дорослого населення. Оскільки в нас діти в області і ніколи і не були дуже погано щеплювали, це є одиниці, які відмовляються, а ось доросле населення набагато гірше. Тому я хочу і звернутися до е, глядачів, що найкращою е, профілактикою була, є і буде вакцинація. Краще себе вберегти, щепитися, а саме проти дифтерії та правця, тому що згадати дев'яності роки, коли в нас був спалах дифтерії і коли бігли всі вакцинуватися, тому що боялися якогось захворювання чи навіть летального випадку, то краще такого не чекати, а вже себе вберегти і щепитися.
Про колективний імунітет хочу запитати. Від яких інфекційних захворювань, оті, що входять вже до календаря профілактичних щеплень, уже в українців виробився колективний імунітет?
Ну, у нас колективний імунітет виробився, ну, практично він виробляється від всіх інфекцій, тому що вакцинація не припинялася навіть і в воєнний період. Час від часу можуть бути просто спалахи, які і притаманні для інфекційної захворюваності, такі як навіть як і кір. Через чотири-п'ять років кір може спалахнути. І в першу чергу пострадають ті, хто був не вакцинований. І навіть вакциновані можуть хворіти, але набагато в легшій формі. Це. Якщо відсоток виконання менше дев'яносто п'ять, то ми не можемо говорити ні про який колективний імунітет, його, його є недостатньо для того, щоб ми сказали, да, сто відсотків імунітет сформований, колективний імунітет сформований. Ні, такого говорити ми не можемо, але я хочу сказати, якщо аналізуючи дані охоплення профілактичними щепленнями, Ми стрімко, так скажемо, досягаємо, намагаємося досягнути того показника, якого нам надає Всесвітня організація охорони здоров'я. Тому що якщо деякі показники не сягають, це ж ми не можемо казати, що все, всі нас дуже погано і не щеплюються і так далі. Далі говорити про саме той і доросле населення. Є адекватні, хороші люди, які розуміють, що це потрібно робити. Але, як вже сказала Світлана Павлівна, ми намагаємося достукатись і до таких осіб, тому що ми виїжджаємо спільно в віддалені точки і намагаємося їм донести цю інформацію і розказати, що це потрібно обов'язково робити.
Чому ще ви відчуваєте і бачите у своїй роботі певний опір щодо бажання вакцинуватися? Так? І якими стереотипами чи то міфами ще люди керуються?
Можливо, це така низька обізнаність про хвороби. Ну, до прикладу, це зайнятість якась, це не на часі. Ну, в нас є в кожного якісь свої справи, ми заклопотані цим. І, е, говорячи на правду, ми не завжди знаходимо час, щоб звернутися до лікаря, навіть коли нас запрошують, да, прицільно вже на вакцинацію прийти. Але хочу е, на рахунок цього низького показника проти дифтерії правця в дорослого населення, правець – це невиліковна хвороба, від нього немає ліків. Якщо ти захворієш на правець, ти помреш. Це дуже страшна, важка смерть. Тобто легше зробити щеплення, все-таки знайти ту хвилиночку часу, е, подбати про себе, про своє здоров'я, і про здоров'я своїх близьких і вакцинуватися. Тому що вакцина – це єдиний спосіб, який запобігає хворобам. Єдиний. Він не вартує грошей. Він вартує тільки трошечки вашого часу. Подбайте, будь ласка, про себе, про своїх близьких, знайомих, рідних, вакцинуйтесь.
На сьогоднішній день я можу чітко сказати, що ми забезпечені імунобіологічними препаратами, які відносяться до оновленого календаря профілактичних щеплень. Залежить лише від самого населення, щоб вони мали хороший настрій і не боялися ні лікарів, ні міфів, які говорять, а прийшли і вберегли своє здоров'я.
Якщо після нашої сьогоднішньої розмови є бажаючі зробити вакцини, так, про які ми сьогодні говорили, то, будь ласка, куди їм звернутися відразу до сімейного лікаря, який алгоритм зараз діє?
Люди звертаються, записуються на прийом до сімейного лікаря. Всі сімейні лікарі мають інформацію щодо і нової вакцини від вірусу папіломи, і вакцин з календаря профілактичних щеплень, і вакцин поза календарем профілактичних щеплень. Звертайтесь, будь ласка, якщо у вас виникають якісь питання, лікарі вас проконсультують, зроблять все можливе, щоб вам було комфортно, назначать, призначать вам час, коли вам буде зручно. У нас амбулаторії працюють з восьмої години до, до дев'ятнадцятої години, тобто можна й до роботи встигнути, і після роботи. Працюють також у вихідні дні, тобто працюють чергові лікарі в суботу і в неділю в нас в певних амбулаторіях. Тому можна знайти зручний час вакцинуватися.
Я вам дуже дякую за те, що завітали на розмову. Дякую за те, що поінформували людей про важливе.
І вам дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякую за вашу роботу. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Сьогодні говорили про важливість імунізації. Тож подбайте, будь ласка, про своє здоров'я та про здоров'я своїх рідних. Побачимось.